Вітаю всіх! Дякую тим, хто підписується, ставить лайки, пише коментарі. Сьогодні переглянемо ось як квітне дендробіум нобіле в мене на роботі. Він білий, але не зовсім. Серединка жовтенька і такий рожевий підпал на пелюсточках. Мені взагалі подобається більше, якби було суто білий колір. Але і так цікаво. А тут ось такий ще великий тубер. Оце, до речі, в нього стоп-лист тут вгорі, оцей манюнька. А які класні. От, це значить, що вже бульба визріла. Ось оця, така вона товстенька. І тут ось такі будуть десь ось, мабуть, ще квіти. Я так сподіваюся, бо можуть бути дітки. А це квітує в мене також якась із нових. Проти сонця ось нова. Ця бульба ця нова ще росте. Тут ще листя собі росте, росте, вона ще худіша. Це ось виросла така дітка, можна сказати, тому що вона над поверхнею ґрунту. І якщо коріння туди піде, то я її, мабуть, не буду відділяти. Але якби тут уже виріс маленька дітка, можна, ну, новий пагін, тоді можна було б відділяти. Подумаю. Ну, це таке враження, що вже воно коріння туди пішло. Хіба що пересаджувати, з пересадкою в нас не дуже складається з дендрами нобілі, тому так і буде. От, квіти не дуже великі, як для нобіля. От, є більші в мене, але й не маленькі, скажімо, середні. Ось, наприклад. Так, мене кличе дзвоник. До побачення, до зустрічі. Ось така краса.